Важкий солдатський запах поту проліз крізь тютюновий дим, і сон змінився на скорботу, і я відчув, що не один в своїй кімнаті серед ночі, і бачу, поруч хтось сидить, заглядаючи просто в очі, він починає говорить. Мене нема, я вчора вбитий, та ось прийшов, бо хочу взнать, чому одним так легко жити, а іншим тяжко й помирать. А я мовчав, боявся слова, лиш бачив сірий камуфляж. І камуфляж промовив знову, снаряд летів до нас в бліндаж, накрило всіх, ніхто не вижив. Ти чув колись, як град реве, о 22-й, після їжі? Дивився ти шоу по ТВ, а ми, розірвані на шмаття, вже залишали білий світ із янголами в білих платтях, а нам всього по 20 літ. Ну що ж не хочеш говорити? Мабуть, не знаєш, що сказать. Кого ж спитать, чом легко жити, чому так тяжко помирать?